Кількість загиблих унаслідок землетрусів зросла до 23 тисяч 818. У Туреччині відомо про 20 тисяч 318 жертв. У Сирії понад 3,5 тисячі. Кількість поранених перевищує 90 тисяч. До рятувальної операції у Туреччині залучено понад 160 тисяч людей. Задіяно понад 12 тисяч одиниць техніки. Землетруси магнітудою 7,7 сталися 6 лютого. Після них було зафіксовано 1700 авторшоків. Ну і додамо, що в Туреччину прибула друга вже колона зведеного загону українських рятувальників. Це 52 особи, і 10 одиниць техніки. повідомили у ДСНС Сформовано дві пошукові групи. 11 рятувальників прибувши до міста. Антакія одразу приступили до аварійно пошукових робіт. Загалом рятувальники ДСНС вже обстежили 159 будівель, де блокували тіла чотирьох загиблих. І Олександр Хоронж, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Зараз долучається до нас. Вітаємо вас. Слава Україні, вітаці. героям слава пане Олександре. Тож розкажіть нам, будь ласка, про те, як сьогодні нашим рятувальникам працюється у Туреччині, і з якими викликами вони там зіткнулися? Працюємо незважаючи на те, що умови складні. Ну, е Величезне руйнування координаційний центр UCC нам виділив наш сектор. Ми відпрацьовуємо його разом з іншими пошуково рятувальними командами і поступово за будинком перевіряємо на наявність живих людей. Хочу сказати, що вчора ми. Перевіряли один із будинків за заявкою заявкою місцевих мешканців і думали, що будуть живі, але на жаль, знайшли тіла загиблої сім'ї. Сьогодні е, працює е, вже від ранку. Працює перша група рятувальників, зокрема підсилена тими, хто прибув е, на допомогу е, по дорогам. А е, ми значно збільшили свої потужності за рахунок е, е, другої групи. Що прибула, у нас є важка інженерна і е, спеціальна техніка е, з маніпуляторами для того, щоб ми могли е, проводити роботи на місцях і. Допомагати місцевим мешканцям загалом вже було обстежено більше 150 житлових будинків і розібрано більше 60 завалів українським рятувальниками. Тут вже апелюю до вашого професійного так мовити погляду на стан речей. Ви самі зазначили скільки вже будівель ну обстежили, проінспектували, зокрема і берете участь в розборах. В Туреччині ж зараз подекуди трапляються арешти там архітекторів, проектуальників цих самих будівель. Чи помічали ви, що справді отак от наочно видно, що ну щось було якось збудовано не так? Не ті конструкції, конструктиви можливо не з тих матеріалів. Можливо, прокоментуєте ситуацію в цьому аспекті. Ну, як помічали, просто трошечки, якщо порівняти, наприклад, з наслідками обстрілу України, це зовсім по іншому виглядає. Наприклад, можна побачити цілу будівлю, але перший поверх фундамент, просто просівши її, вона нахилена, і таких будинків дуже багато, і це жити в таких будинках вже неможливо. Але зовні вони виглядають як ціли, цілі, а. Вже можна просто зносити цю будівлю в такі ситуації. Бувають повністю руйнування, бувають часткові руйнування, і буває те, що я вам казав, що виглядає зовні, начебто, нормальна будівля, але вже жити в в ній неможливо. Що дуже важливо, де сейсмічно нестабільна ситуація. А, до речі, частина України, ну зокрема, Буковина, за деяким за даними деяких експертів, так в цій царині вони теж підпадають під загрозу, скажімо, а, ну пошкоджені при. Ті чи інші кількості балів, там понад три бали і чотири, що може бути в разі якихось поштовхів в Румунії, в тій самій там в Чорноморському басейні. Чи мали би наші, скажімо так, будівельники, архітектори враховувати ці варіації, не будувати там більш високі споруди, враховувати якісь можливості в конструктивах? От ваша точка зору. Ну це питання більше до все ж таки інженерів і архітекторів і будівельників. Тоді питання Я до вас: шість годин по шість годин працюють наші рятувальники. Чи достатньо цього часу, і чи можливо варто було б ще залучити підкріплення? Можливо, третю зміну вже третій етап, так би мовити, рятувальників доправити. І що до речі, з Сирією, тому що там теж ні, скажімо так, і правоохоронці, і мешканці жаліються, що не так активно приїжджають туди допомагати в розборі завалів, скажімо як до Туреччини. Хоча там теж нещивної, ну, скажімо так, нищевної, ну, руйнації зазнали будівлі. Ну щодо людей, зараз нам повністю вистачає особового складу для проведення основних першочергових задач. А дійсно працюють декілька груп, і вони діляться між собою і відповідно таким чином проходять сектори. Шість годин відпрацювали. Зміна на місці помінялася, і ті люди, які відпрацювали шість годин, вони відпочивають, і так це відбувається тут. А ті будівлі, які ми не можемо потрапити, ми можемо за допомогою наших приборів геофон прослуховувати, чи є там живі люди. Вони відчувають навіть стук серця, і особливо коли місцеве місцеве дуже багато підходить. каже: в мене там залишилася сім'я. Там може ще живі люди, і такі інші. Ми цю всю інформацію перевіряємо, працюємо з місцевим населенням і перевіряємо ці будинки в першу чергу на наявність живих. А щодо Сирії, тут я не можу прокоментувати. Ми відкликались відповідно на заявку Туреччини. Було прийнято рішення на урядом, президентом України. І відразу були направлено рятувальники на місці, на місці ліквідації цих наслідків наслідків катастрофи. Дуже дякую вам, пане Олександре, за вашу роботу. Бережіть себе, Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту з Туреччини.